Набув чинності 18 травня. Вона нагадала, що зміна в законодавстві щодо мобілізації жінок стосується пункту порядку. Така сама система діє і в мирний час. І детальніше про мобілізацію жінок будемо, власне, говорити з адвокаткою. Наталія Лісневська долучається до нашого ефіру. Моє вітання. Добрий день вам, пані Наталія.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, до чого зараз готуватися жінкам, чи ті, які є військовозобов'язаними, мають оновлювати свої дані, як і чоловіки?
Ну, так, щоб прямо жінкам готуватися, я б не сказала, що треба дуже готуватися. Продовжувати жити, працювати. Щодо оновлення даних, так, дійсно, закон рівний для всіх, він запрацював з 18 числа. Застосунок Резерв Плюс застосував, як ви абсолютно слушно зазначили, в тестовому режимі, тим не менш він запрацював. І оновлення даних нині стосується абсолютно всіх військовозобов'язаних, абсолютно в рівних умовах. Так само, як я і говорила, що військовозобов'язані жінки, по суті, мають ті самі зобов'язання, ті самі вимоги, як і військовозобов'язані чоловіки. Тому так, оновлювати свої дані через застосунок, через телефон, електронну пошту, ЦНАП і в інший спосіб треба протягом 60 днів. Навіть якщо ви нещодавно ставали на облік, навіть якщо ваші дані не змінювались або ви їх нещодавно оновлювали, тим не менш ми мусимо оновити їх ще раз.
А розкажіть, будь ласка, це, власне, стосується, ну, от, <clears throat> жінок з медичною освітою і фармакологічною. Але поясніть, будь ласка, спеціальність вона враховується за дипломом, навіть якщо жінка там ніколи не працювала, грубо кажучи, за спеціальністю, яку вона отримала?
Так, це стосується обов'язок ставати на військовий облік, стосується всіх жінок з медичною фармацевтичною освітою. І спеціальність враховується і за дипломом, і за фактичним місцем роботи. Якщо ви маєте диплом медичного фармацевтичного працівника, навіть якщо ви один день не працювали за фахом, ви все одно є військовозобов'язаною особою і мусите оновлювати свої призовні дані.
Угу. Питання, що чекає на тих військовозобов'язаних жінок, які не оновлять свої дані вчасно?
Насправді, такі самі санкції, як і для військовозобов'язаних чоловіків. Тому що в даному випадку ми що маємо? Військовозобов'язаний. І далі санкція застосовується до військовозобов'язаних. Абсолютно ну, так, нормальну в даному випадку функцію, тому що дійсно ви правильно назвали, зараз в законі вже зафіксували, чітко зафіксували норму, що жінка може бути призвана тільки з її згоди не може. Це вже прямо передбачено.
Угу. Дякуємо, що наголосили на такому важливому акценті. Ну, насправді я хочу зазначити, що штрафні санкції застосовуються і вже, ну, тому що ось буквально днями на Закарпатті був випадок, коли за проігноровану повістку до ТЦК для проходження військово-лікарської комісії жінці присудили 5100 гривень штрафу, і в результаті і штраф сплатила, і довелося проходити ВЛК. Чи є якісь особливості проходження ВЛК?
Так. Ні, особливостей проходження ВЛК немає. Чітко, ну, тобто всі проходять ВЛК на загальних підставах. Ну, єдине, що там жінка і чоловік можуть проходити там певних різних лікарів, звичайно, внаслідок фізіологічних змін, відмінностей, перепрошую. Також я хочу наголосити щодо санкцій. Вже є прецедент. Одеський суд присудив 3 роки позбавлення волі чоловіку, який не оновлював дані, не з'являвся, тобто ухилявся від виконання обов'язку за повісткою.
Угу.
Також ми маємо такий вже прецедент.
Так, тому тут треба дотримуватися букви закону. А скажіть, будь ласка, стосовно виїзду за кордон військовозобов'язаних жінок?
Угу. Наразі, дивіться, у нас закон виписаний таким чином, що військовозобов'язані 17 до 60 років, і прикордонник бачить чоловіка, знає, що він є військовозобов'язаний, і він технічно обмежити виїзд жінок за кордон наразі неможливо. Коли запрацює електронна база і буде видно, хто військовозобов'язаний, таке обмеження можливе.
Угу. А ще цікаве питання стосовно перевірки документів ТЦК на вулицями. Ну, зрозуміло, що вони там підходять до чоловіків, запитують військово-облікові документи, а до жінок?
Ну, насправді підходити вони можуть, але перевіряти як такі військово-облікові документи в жінок я не вбачаю навіть за можливо, тому що на жінці не написано, що вона медикиня. Абсолютно ніде і ніяким чином. Тому за даних обставин питати, який у вас фах, це відноситься до персональних даних особи, особа може це не повідомляти перехожим, і навіть ТЦК. Ніде не записано, що жінка мусить повідомляти ТЦК на вулиці про свою фахову приналежність.
Угу. Ви сказали, що примусово мобілізовувати жінок не будуть, але якщо жінка приймає добровільне рішення служити в лавах Збройних сил України, а потім з якихось певних обставин хоче звільнитися, чи можливо це?
Насправді звільнення буде відбуватися на загальних підставах. Якщо ви вже є військовослужбовцем, якщо ви вже погодились, то далі обставини, то, що я жінка і маю право не служити, вже не будуть працювати. Далі звільнення може відбуватися тільки на загальних підставах, необхідних для звільнення військовозобов'язаного зі служби.
Угу. А розкажіть, будь ласка.
Це теж треба враховувати, підписуючи контракт чи йдучи добровольцем, далі звільнення буде вже за загальними підставами.
Угу. А розкажіть, будь ласка, ще про ці моменти і нюанси, коли жінки зможуть проходити і базову військову службу.
Так, новий закон передбачив базову військову підготовку. І за своїм бажанням військовозобов'язані жінки мають право пройти цю базову військову підготовку. Ну, я не можу сказати, що це буде на кшталт військових кафедр в університеті, але тим не менш ми пам'ятаємо, що в університетах, коли ми навчалися, дівчата також мали право піти на військову кафедру і проходити таку військову підготовку. Тому, можливо, це порівняння не абсолютно нині не абсолютне, але тим не менш це щось схоже до того, за бажанням жінка може пройти таку військову підготовку, яка передбачена законом на рівні з чоловіками.
Угу.
І їй не можуть цьому відмовити, якщо вона висловлює таке бажання. І проходячи цю військову підготовку, в подальшому жінка не зобов'язана вступити до лав Збройних сил або підписати контракт.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам за ось ці нюанси, за фахові роз'яснення, на яких ви зробили акценти, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Наталія Лісневська, адвокатка, була із нами на зв'язку і говорили ми про особливості мобілізаційного закону, які стосуються жінок.
Дякую за.
Так, друзі, одразу наголошую, що у Києві оголошена повітряна тривога.